Слава Україні! Мене звати Олександр Будько, мій позивний Терен. Я розпочав свій шлях військового в 22-му році, і мене привела дорога до Карпатської Січі, де я починав звичайним солдатом свій шлях, закінчив свій військовий шлях на посаді керівника взводу вогневої підтримки. Закінчив свій шлях, тому що отримав поранення на Ізюмському напрямку, внаслідок чого отримав ампутацію обох нижніх кінцівок. І продовжив вже лікувальний шлях, реабілітаційний. Пізніше поїхав в Сполучені Штати Америки за спортивними протезами і завдяки їм взяв участь в іграх нескорених. От, а після цього розпочалося дуже велике життя і дуже багато на події. Я почав працювати над книгою автобіографічною, яка розповідала мій шлях від військового до пораненого. І паралельно я брав участь в різних громадських проєктах, в різних культурних проєктах. Ось. І ми з моїми друзями створили проєкт «Відвал ніг», де перевіряли міста України і не тільки на доступність, саме на доступність для людей з інвалідністю. От, а так трапилось, що в певний етап мого життя мені запропонували взяти участь в проєкті «Холостяк», і я зрозумів, що це великий шанс показати, що люди з інвалідністю, ветерани, військові мають всі шанси і мають всі можливості абсолютно жити в нашому суспільстві повноцінно. Зараз веду громадську діяльність, займаюся ось з дітьми, намагаюся закрити цей напрямок по вихованню, патріотичному вихованню підлітків, дітей і створити для них гарні умови для того, щоб вони розвивалися.